Для випускників Воронізької школи влаштували зірковий вихід червоною доріжкою з представленням кожного винуватця свята і навіть з пелюстками троянд, які розсипали перед тими, хто назавжди покидає стіни рідної школи. Діти разом з класним керівником парами пройшли шкільним подвір'ям і вишукувались на гімн України.
Дорога шкільна родина, дозвольте від усіх вас висловити велику подяку мужнім, сильним, безстрашним воїнам, які захищають цілісність нашої держави, її європейський вибір, мир і спокій.
Першою до дітей з привітаннями і побажаннями звернулась директорка школи Світлана Касьяненко.
Всіх рада вітати, особливо нашу прекрасну молодь, наших розумних, сміливих, кмітливих одинадцятикласників. Дорогі діти, всього, що бажає серце, не можна передати. Але бажаю вам впевнено йти дорогою, якою намітили, тому що сьогодні у вас відкривається нова дорога у вашому житті. Дорогі батьки, вчителі, за ці роки велике вам спасибі, що ви викохали, виростили, вклали знання, мудрість, щедрість, щирість і тепло сердець у душі наших одинадцятикласників. Всього вам найкращого. Головне, щоб збувалися мрії. І сьогодні найголовніше бажання для вас – це щоб небо було мирним, мрії здійсненними, життя було безпечним та успішним. У щасливу путь!
Привітати дітей, подякувати вчителям і батькам за роки виховання прийшли поважні гості.
Шановні випускники, вітаю з завершенням навчального закладу. Шановні батьки, вчителі, дякую вам за те, що ви виховали таких сильних, красивих і розумних, таку красиву і розумну молодь. Хочу вам, хочу вам сказати, щоб і побажати, щоб у вас була легка і щаслива дорога. А наша рідна Україна, щоб швидше завоювала нашими Збройними силами мир і ви жили в добрі, в радості і в злагоді.
Дякую вам, з святом, всіх вітаю.
Дорогі випускники, так сталося, що вам випала нелегка доля завершувати шкільне навчання в час війни в Україні. Та я впевнена, що це не зламало вас, а зробило вас ще більш впевненими, сильними, сміливими. Я вітаю вас зі святом закінчення навчання. Хочу побажати, щоб ви завжди залишались українцями, вірили в нашу перемогу. Хочу, щоб ваша життєва дорога була легкою і цікавою. Шановні батьки, дякую за те, що любите і підтримуєте своїх дітей. Підтримуйте їх і надалі. Скільки б не було років вашим дітям, вони для вас все одно залишаться дітьми. Шановні педагоги, дякую вам за роки життєвої науки і навчання. Слава нашим захисникам і захисницям! Слава Україні!
Зразковий хореографічний колектив «Дарунок» привітав одинадцятикласників запальним танком «Коломийки».
Ой, дивися, дівчиноньку, співанок навчила, як я вранці ще не можу срібну воду пила. В полонині веселенько, в полонині файно, в полонині пасивічі той легінь Михайло. Ти гадаєш, легіннику, що як я кохаю, я такими легінями плоти підпираю. Ти до мене не ходи, ти збавляйся ночі, я за тебе не піду, бо мій не хоче.
Від міської влади заклад отримав подарунок – ноутбук, який в умовах постійних графіків вимкнення світла стане в нагоді для подальшого освітнього процесу. Результатом шкільних років стало вручення свідоцтва про отримання повної загальної середньої освіти. Класний керівник Віталій Вікторович звернувся до своїх дітей зі словами напуття.
Дуже велика подяка хочу виразити вашим батькам, вашим вчителям. Хочу подякувати за те, що довірили вони е, мені вас. Е, це велика подяка для мене. Я дякую вам, те, що ви довірились мені. Е, хочу побажати вам великих натхнень, відкрити нові для себе горизонти, знайти для себе е, то, що ви завжди, про те, що ви завжди мріяли. Здійснити свої мрії і йти до перемоги. Ви в мене найкраще.
Настанови прозвучали і від батьків. Їхні щирі слова пролунали як заповіт, наповнений мудрістю, любов'ю та вірою у щасливе майбутнє своїх дітей. Діти, перед якими відкриваються нові горизонти та нові можливості, озираючись назад, дякували тим, хто протягом багатьох років вкладали в них свої знання, душу та серце.
Дякую нашим вчителям за те, що жити нам навчили. Ми перед вами робимо уклін за те, що любов'ю нас сповнили.
У тім вогні і мудрість, і добро, в нім наша вдячність.
І турбота, в усіх серцях натхнення і увага.
Сьогодні вам найкращі побажання і найсвітліші вдячності слова. Хай сонце сіяє над вами щоднини і доля цвіте, як весна.
Сьогодні за все вам дякуємо, уклін до самої землі. Вашу науку завжди пам'ятатимемо. Найкращі в світі наші вчителі.
Кульмінацією свята традиційно став шкільний вальс як символ закінчення шкільних років, прощання з дитинством та вступ у нове, незвідане життя. Своє шкільне життя випускники вирішили завершити благодійним вчинком.
Разом з батьками долучились до акції «Замість квіти вчителям донати для З С У». Адже завдяки нашим захисникам та захисницям у нас є можливість проводити урочистості. Зібрані кошти будуть передані нашому воїну-земляку Віктору Ковальову та його підрозділу, які боронять Україну на Донецькому напрямку у складі сто п'ятдесят третьої О Б Т Р на придбання приладу нічного бачення. Дякуємо! Наближаємо перемогу разом!
Ще одна щемлива мить – прощання з класним керівником, який обійняв кожного випускника особисто. Після урочистої частини вітали вже колишніх одинадцятикласників їх друзі та рідні. Хвилювання, радість, вдячність, яких тільки емоцій не відчували вже такі дорослі діти. Їх батьки дивляться на них із сподіванням на кращу долю і майбутнє для своїх нащадків, які стоять на порозі нового життя.